Знали, що в Бучі є свій, ну, пошти зелений тунель, такий, от як у Рівному, може, пам'ятаєте. Е, Тут також зап- заброшені путя і дуже красивий вид. Ось такий от. Хоч би не вбиться, господи. Е, де можна просто так от походити, спокійно погуляти, подумати, порозмислювати без зайвих очей, без зайвих вух. Просто тихо, в тишині, в спокої, серед природи. Е, в общем, хто буде в Бучі на Автозаводській, перед кондитерською фабрикою наліво є отакий красивий, чу- чудовий краєвид, де можна просто зробити собі або фотосесію класну, або походити погуляти наедине з собою, любимим і умним. Іноді ж треба спілкуватися з розумними людьми. От я, наприклад, іноді це роблю перед дзеркалом. <laughs> Шучу. Е, ну, насправді, да, дуже клас- класна локація, гляньте. Так що рекомендую. Я сьогодні в Бучі з цікавою волонтерською місією. Скоро ви все узнаєте. А поки що, просто долучайтесь, допомагайте, підтримуйте.